І нові кадри спецоперації «Павутина» опублікувала Служба безпеки України. Саме внаслідок неї вдалося вразити 41 військовий літак одразу на 4 аеродромах країни-агресорки. Правоохоронці регулярно показують нові відео про спецоперацію, на яких видно всю хронологію подій. Від того, як готували, і аж до реалізації однієї з наймасштабніших атак в глибокому тилу ворога. До слова, очільник СБУ назвав «Павутину» відповіддю на масовані ракетні обстріли українських міст і анонсував не менш болючі сюрпризи для окупантів в майбутньому. Почуємо.
Згідно із законами та звичаями війни, ми відпрацювали абсолютно законні цілі – військові аеродроми та авіацію, яка бомбардує наші мирні міста. Тож з нашого боку відбувається реальна демілітаризація Російської Федерації. Служба безпеки України б'є і буде бити ворога навіть там, де він вважає себе недосяжним. Ми працюємо над тим, щоб здивувати його новими сюрпризами, не менш болючими, ніж операція «Павутина». Василь Малюк, голова Служби безпеки України.
І з нами на прямому зв'язку Іван Тимочко, військовий експерт. Пане Іване, добрий ранок.
Вітаємо.
Добро здоров'я, слава Україні, радий бачити вас.
Героям слава.
Героям слава, навзаєм.
Навзаєм. Пане Іване, майже 2 тижні минуло після того, як була втілена в життя спецоперація «Павутина», але ми досі говоримо про неї. Це добре, це означає, що вона дійсно була настільки професійною і успішною. Про це ще будуть говорити, я певна, не один місяць. І ця операція обов'язково увійде в історію не лише України, а й світову. Пане Іване, чи можу поцікавитися вашою думкою, ось такі спецоперації, чи можуть вони в майбутньому стати візитною карткою Служби безпеки України і будуть виникати нові назви, але суть від того не зміниться? Вони будуть ефективними і будуть вражати ворога на його ж території.
Дивіться, для мене тут ще один дуже цікавий момент. Ця спецоперація, ми можемо говорити, триває далі. Річ в тому, що вона не просто була спланована як військова операція в плані ураження ворожих об'єктів. Ця операція, ну і розумію, що це більше, напевно, я для себе так визначаю, є гібридною. Оце, що Росія вела проти нас війну, веде гібридного формату на фронті і інформаційну, так само ця операція «Павутина» зараз перейшла в фазу гібридної або інформаційної. Тому що тільки росіяни починають спрощувати її ефективність, намагаються там виставляти своє якесь моделювання для того, щоб применшити результат знищеної авіації їхньої, чи, скажімо, подати якісь свої викривлені бачення чи оцінки операції, СБУ зразу дає відеодокази спростування їхньої Неправдивості, брехливості чи їхньої примітивності, аргументуючи ефективність своєї роботи, даючи докази по конкретних літаках, які були знищені, і так далі. Тобто тут те, що завжди російська пропаганда любила за рахунок масовості чи за рахунок масштабності своєї брехні перекручувати ефективність, результативність українських операцій, не вдається росіянам. Тільки вони пробують висунути якісь свої дезінформацію, зразу СБУ виставляє підтвердження правдивості своїх тверджень, правдивості результатів ураження ворожих об'єктів, ворожих літаків. Це дуже грамотно спланована і продумана операція, так би мовити, гри вдовгу. І це вже от ті, хто от спостерігають за цим інформаційним батлом зараз, просто отримують задоволення від того, наскільки російська пропаганда, по суті, сиплеться від, причому, що в неї вкладаються мільярди доларів, сиплеться від простих доказів, які, по суті, зняті з безпілотників. Ті безпілотники виконали свою задачу, знищуючи літаки, і виконали свою задачу в плані передання якісної інформації відео. Хоча я впевнений, що і дотепер це висвітлена тільки невеличка частина деталей цієї операції, тільки та, яка, скажімо, може бути публічною, та, яка не зашкодить у плані підготовки проведення наступних операцій. Це дуже цікаво спостерігати, це дуже грамотний підхід гри вдовгу. Це те, чого не любить Росія. Росія всі свої поразки намагається замовчати або перекрутити так, щоб перетворити її в подвиг. Ми пригадуємо, як вони намагалися спочатку спростувати, що літаки не були знищені, були там удари по макетах. Коли ми довели, що це не макети, реальні літаки, вони почали говорити, що ну і не це літаки були справжні, але старі, непридатні до використання. Коли пішло підтвердження, що на них були на турелях навіть ракети на підвісних висіли, що це бойові, що це росіяни підловили в момент завантаження, вони почали перекручувати, що їх мало було. Коли ми надали докази, скільки їх крупним планом, фото, відео, пожеж, вони ще щось починають придумувати і так далі, і тому подібне. Я вже не кажу про те, скільки мільйонів доларів вони зараз вкладуть у побудову ангарів на аеродромах. Бо дехто каже, що ну і що побудують, от і все, зробили висновки.
маємо розуміти, що такі аеродроми апріорі будувалися без ангарів, бо вважалося, що вони на стратегічній глибині Росії, вони достатньо прикриті, і саме створення чи сама технічні плани побудови тих аеродромів не передбачали таких конструкцій, які будуть зараз. А це вплине на логістику аеродромів, це вплине на якість їхньої експлуатації, це вплине на технічні характеристики цих аеродромів. Це призведе до багатьох ризиків, бо з'являться додаткові конструкції, а це перешкоджання руху літакам, це величезне навантаження на власне джерела живлення, бо їх же ж просто не просто це буде ангар, його треба якось заживити. Там має бути своя, так би мовити, якщо тепер дуже модно говорити, ціла екосистема змінитися. Я вже не кажу про банальні мільярдні видатки. Це вплине на ефективність застосування цих літаків, швидкість їх приведення в бойовий стан.
Ось, пане Іване, ось з приводу ефективності, в нас просто не так багато часу, 3 хвилини в нас лишається, але дуже хочеться поцікавитись вашою думкою. Ось дані осінт-аналітиків сьогоднішні, Авівектор, зокрема, почали все ж росіяни внаслідок спецоперації «Павутина» перекидувати свої літаки. Зокрема, пишуть осінт-аналітики, 7 Ту-160 переведені з Іркутської області до Анадира, це, друзі, вже Чукотка, Єлізова, Камчатка та Казані. Також на Українку в Амурській області перекидають частину Ту-95 МС. Пане Іване, 3 хвилини. Чи будемо ми продовжувати бачити наслідки спецоперації «Павутина» і, відповідно, як все це відобразиться на повітряних атаках Російської Федерації найближчим часом? Будь ласка.
А це вже відобразилося. Крайні збиті російські літаки і гелікоптери в прифронтовій зоні. Виведені А-50 із ладу. Росіяни осліпли на дальність проведення розвідки, зокрема з цих ДРЛО. Тепер вони змушені покладатися, по суті, на радари армійської чи штурмової авіації. А що в армійської авіації, що в штурмової, навіть багатоцільової, в них радар набагато менш ефективний радіус дії, там межа 100-150 кілометрів. Це не ті 300 чи 350, які проводили ті ДРЛО. І ті ДРЛО, вони, крім цього, ще й наводили шахеди. Тепер російська авіація змушена сугубо кожен літак, по суті, покладатися тільки на свої радари, на свою розвідку. А це дуже обмежує їхні можливості польотів. Це їх змушує підходити близько до лінії фронту або діяти всліпу на ризики, і тому вони й потрапляють. Ми зверніть увагу, що і ті ж самі пускові з іскандерами були при лінії фронту. Тобто І ті ж самі літаки, це означає, що противник змушений зараз пристосовувати свою стратегію до ведення бою, не масштабувати, не планувати якісь нові, умовно кажучи, ексклюзивні способи операцій, а виходити з тої ситуації, яка є складнішою, яка є менш ефективною. А переміщення цих літаків, ну, це величезне фінансове навантаження, це є раз. Паливо, обслуговування, кожний переліт, це ж не просто літак піднявся, перелетів, сів і всі щасливі. Ні, кожний переліт – це технічне обслуговування, це його перевірка на стан придатності, це вплив на зношуваність, на багато інших моментів, той самий екіпаж. Ще зараз, куди би не йшло, ми можемо говорити, для них, вірніше, куди би не йшло, вони ще можуть туди-сюди літати. Але це також висвітлює їхні запасні аеродроми. Це впливає на багато моментів, які дадуть можливість продовжити те, що ви казали, оцю павутину, але вже на ще більшу стратегічну глибину Росії.
Хай так і буде, пане Іване. Ми безмежно дякуємо вам за аналітику, за те, що були з нами на прямому зв'язку.
Дуже дякуємо.
Глядачам нагадаємо, це був Іван Тимочко, військовий експерт.